Край, де лепехою м'ятою пашить вода криниць, де розносить радість жайворон на золотім крилі, де ніжно і тривожно говорять буйні трави на лугах, де весною все потопає у цвіту, де влітку земля щедро дарує виплеканий урожай, де восени розкішно казкові стоять ліси у шатах золотих, це все наша Ічня. Наше місто Ічня занесене в реєстр історичних міст України. Є свідчення, що ще до татарські часи тут існувало невелике поселення, що мало назву Яськове. Припускають, що жив тут один із родів кочового племені Ясів, який був на князівській сторожовій службі на порубіжних землях. Навала монголо-татарських орд у тринадцятому столітті знищила Яськове, але залишились назви місцевостей, які існують і до сьогодні. Це прадавній ліс Ясковець, це курган Яськові могили, який являє собою оборонне укріплення. Татарське найменування річки Ічень, що означає водопій, вказує на те, що тут була зручна стоянка татар, прикрита лісом із гарним водопоєм для коней. Тут виникає поселення, що одержує назву від імені річки Ічень, а назва річки згодом трансформується у Іченьку. Початок існування Ічні відносять до чотирнадцятого століття, хоч наявність курганів, місцеві перекази і легенди говорять про те, що поселення виникло тут ще у домонгольські часи. У шістнадцятому столітті Ічня отримує статус міста, яке було укріплене міцною фортецею і мало свій полк. Жінки козацького містечка Ічні разом з чоловіками брали участь у боротьбі з турками, татарами, польською шляхтою. Відзначаючи їх заслуги, гетьман Богдан Хмельницький особливим універсалом надав ічнянським жінкам право носити козацькі шапки, як свідоцтво їх мужності у боротьбі з ворогом. Мабуть, немає на світі землі, яка б так випромінювала енергетику добра і творчості, як ічнянська земля, уродженці якої прославили своє ім'я і свою малу батьківщину, зробивши її відомою у світі. Це класики української літератури Степан Васильченко та Василь Чумак, талановитий прозаїк Анатолій Дрофань, відомий поет-лірик Григорій Коваль, кінодраматург та письменник Станіслав Маринчик, визначний скульптор Іван Петрович Мартос, академік живопису Віктор Михайлович Рязанов, художник-пейзажист Василь Пилипович Швидченко, народний артист України Буймістер Валерій Григорович, майстер-гончар Микола Якович Піщенко, релігійний діяч та поет Іван Кмета Ічнянський, співак Микита Сидорович Пушкар, філолог-славіст Сергій Маслов та його брат, літературознавець, педагог Василь Маслов, політик та громадський діяч Віталій Федорович Шевченко. Розкішна ічнянська природа. У нашій місцевості ботаніки знаходили лісові орхідеї. Тут килимом стелиться лісова суниця, навесні рясно цвітуть проліски, конвалії, а влітку можна збирати лікарські трави. А скільки у нас грибів, а як квітує лісова черемха, а які тут солов'їні концерти, яке повітря, яка чиста вода в лісових озерцях. Цю красу плекає й оберігає Ічнянський національний природний парк, загальна площа якого дев'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять цілих вісім десятих гектарів. Православна церква на Ічнянщині має давню і майже не вивчену досі історію. З літописів відомо, що в Ічні було шість храмів. До тридцятих років двадцятого століття існувало чотири, а до наших днів збереглося два, а від третього, Миколаївського, тільки дзвіниця. Цікава історія діючої нині церкви Воскресіння Христова, що раніше знаходилась всередині земляного замку на Ринковому майдані. У червні тисяча шістсот шістдесят другого року ічнянські козаки біля цього храму присягли на вірність прояславському полковнику Якиму Сомку, якого хотіли обрати гетьманом у місті Ніжині. Про це сказано в літописі Рігельмана. Свято-Миколаївський храм – визначна пам'ятка не тільки Чернігівської області, а й усієї України. Перший храм Святого Миколая побудовано тисяча сімсот першого року. Кошти на нього за відмолювання гріхів дали жителі Ніжина Василь Іванович Ревтюх та його дружина Анастасія. Чотири великі пожежі пережила церква і уціліла. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році її перебудували, зробили кам'яни, кам'яну п'ятикупольну з кам'яною дзвіницею, яка збереглася й донині. Можна сказати, що найщасливішу долю має храм Преображення Господнього. У записках Федора Єжевського згадується, що в першій половині сімнадцятого століття Лівий берег річки Ічень був не заселений на тому місці, де побудували Преображенську церкву, був густий ліс. Час спорудження першого дерев'яного храму невідомий. двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот одинадцятого року на пожертви прихожан та благодійників на місці дерев'яної Преображенської церкви, що згоріла, засновано кам'яний храм.